Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
На нас в Бельгії подали в суд та хотіли позбавити батьківських прав.
Відео з таким заголовком у себе в соцмережах опублікувала Марія. Розповідає, ще у дві тисячі двадцять другому році вона із сім'єю переїхала до Бельгії. І все було добре, аж доки її маленький син не почав хворіти. Саме у розпал хвороби дитині мали робити планову вакцину від поліомієліту.
До мене зателефонувала медсестра та запропонувала записати дитину, і я пояснила, що моя дитина хвора і поки що я відмовляюсь від вакцинації.
Поки бельгійські медики лікували сина Марії від грипу, йому ставало все гірше, і жінка прийняла рішення їхати в Україну.
З самого першого огляду педіатр вже побачив, що в дитині збільшені аденоїди.
Українські лікарі діагностували хлопчику аденоїдит третього ступеню. Пройшовши лікарів, Марія з сином повернулась у Бельгію і була шокована, коли побачила лист із суду.
І подала на мене в суд через те, що я порушую права дитини, я не вакциную дитину, тим самим це може стати ризиком для позбавлення батьківських прав.
Юрист із багаторічним стажем Богдан Кушнір каже, коли ви перебуваєте в іншій країні, маєте слідувати її правилам та законам. Додає, у Європі правила щодо захисту дітей набагато суворіші, ніж в Україні.
Ми кажемо про європейські країни, де є можливість того, що якщо навіть якщо батько чи мати нагримала на дитину, в неї можуть забрати її особисті речі, помістити її до е, тимчасового місця перебування, забрати в неї дитину, передати до соціальної служби.
Натомість підставами для позбавлення батьківських прав в Україні можуть стати алко- чи наркозалежність батьків, домашнє насилля або ж якщо дорослі змушують дітей до праці.
У нас є вичерпний перелік підстав для позбавлення батьківських прав. Е, перша підстава – це якщо дитину не забрали з пологового будинку. І, звичайно, найголовніша підстава – це невиконання батьками батьківських обов'язків.
Відмова від вакцинації у цей список не входить.
Батьки несуть особисту відповідальність за те, що вони не вакцинують дитину, але змушать, змусити їх це зробити у лікарів і у держави немає можливості.
Лікар-педіатр Анастасія Шаловицька також каже, вакцинація в Україні не є обов'язковою. Проте все ж існують певні рекомендації та правила.
У нас в Україні є національний календар щеплень, до нього входить вакцинація від десяти інфекційних захворювань. Діти, які не отримали профілактичні щеплення, вони за законом не мають права відвідувати дитячий колектив. Батьки можуть написати відмову, але ці діти повинні бути на дистанційному навчанні.
Лікарка пояснює, і чому вакцинувати дітей важливо.
Є таке поняття, як колективний імунітет. Коли більшість людей навколо щеплені, то навіть якщо десь виникне випадок інфекції, то за допомогою цього колективного імунітету інші люди будуть захищені.
Рекомендує також уникати зайвих відтягувань вакцинації. Запевняє, те, що коли дитина хворіє грипом, її не можна вакцинувати від серйозніших хвороб, до прикладу дифтерії чи кору – міф.
Протипоказів до вакцинації їх не так багато. У нас звикли вважати, що якщо, наприклад, дитина має якісь хронічні захворювання, то їй не можна щеплюватись. Треба уникати якихось зайвих медичних відводів, які дійсно не мають, ну, нормального наукового обґрунтування.
А історія Марії закінчилась її перемогою. Разом із довідками від українських лікарів про стан здоров'я сина, вона пішла до сімейного лікаря у Бельгії, яка написала, що хлопчику і справді варто відтермінувати вакцинацію.
Я ж взяла довідку з дитячого садочку, де вчителька підтвердила, що я хороша мама, я ніяким чином не погрожую здоров'ю своїй дитині, а навпаки, я піклуюсь.
Разом з родиною вони вирішили повернутись додому в Україну, бо через загострення хвороби сину потрібна операція. Вакцинувати хлопчика в подальшому також будуть в Україні.